З'ясуємо, що ж таке булінг. Булінг – це систематичне цькування, агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей щодо іншої. Це можуть бути як фізичні дії, штовхання, удари, так і словесні образи, приниження, ігнорування чи виключення з гри. У дошкільному віці булінг ще не набуває таких форм, як у школі, але його перші прояви можуть уже виникати. Це образи, маніпуляції, небажання грати з певною дитиною, знущання через іграшки, вигляд, мову. Причини виникнення булінгу серед дошкільників. Це нестача уваги і любові вдома. Це наслідування дорослих або персонажів агресивних мультфільмів, брак навичок спілкування, емпатії, розуміння почуттів інших, потреба самоствердитися за рахунок інших. Як же можна уникнути конфліктів між однолітками? Розвивайте емоційний інтелект дитини. Допомагайте дитині називати й розуміти власні емоції та почуття інших. Навчайте способам мирного розв'язування конфліктів, моделюйте ситуації, що робити, якщо тебе штовхнули, або як діяти, якщо хтось не дає іграшку. Формуйте навички спілкування, заохочуйте дружні ігри, діліться прикладами правильної поведінки, підтримуйте доброзичливість. Обговорюйте прочитані казки або переглянуті мультфільми. Звертайте увагу на поведінку персонажів, що добре, а що погано, які наслідки мають їхні дії. Роль родини у запобіганні булінгу. Насамперед, це ж, звичайно, ваш приклад. Діти копіюють поведінку дорослих. Стежте за власною манерою спілкування, вирішенням конфліктів. Говоріть з дитиною щодня. Цікавтесь її настроєм. Регулярне спілкування – це запорука довіри. Не ігноруйте скарги дитини. Якщо дитина ділиться неприємностями, не знецінюйте її емоції. Разом шукайте вирішення. Співпрацюйте з вихователями, педагогами. Якщо помічаєте прояви булінгу, дійте спільно з педагогами. Важливо зберігати спокій і зосередженість на добробуті всіх дітей. Пам'ятайте, що саме в родині дитина засвоює основи поведінки, емпатії та поваги до інших.
Своєчасна увага, любов і підтримка батьків здатні запобігти багатьом конфліктам та допомогти дитині вирости впевненою, доброю та толерантною особистістю.